Сьогодні те, що відбувається, саме війна, саме військові події, них можна було б саме не допустити до цього саме Україну і цієї масованої бійні. Мені щойно зателефонували з Полтавщини, що в районах Полтавщини проходять масове пікетування матерями обласної і районних державної адміністрації, де матері категорично виступають проти мобілізації. Ви знаєте, що Компартія України цього не підтримувала. Вона пропонувала мирні шляхи саме виходу із кризи. Я хочу сказати, що сьогодні і так важко саме живеться це людям, але різні види, які намагаються залучити для продовження цієї війни, вони лягають надзвичайно великим тягарем як на економіку, так і на, сам, і на простих саме людей. Я сьогодні привертаю увагу також до того, що ви знаєте, двадцять три роки величезні запаси тодішньої армії продані на базарах е, саме України. І сьогодні е, влада цинічно звертається, щоб бабусі, пенсіонери е, смс-ками передавали на армію по п'ять саме гривень. Це, звичайно, велика і патріотична саме робота. Але тут також ми знаємо, що йде велика спекуляція. Бо е, приходять ті люди, які це все робили, і кажуть наступне: да, п'ять гривень з мене зняли, але ще ж і оператори, і банки, і хто той також саме взяли свою частину у розмірі трьох гривень. Тому саме виходить не, не п'ять, а вісім. Це означає, що навіть на цій добрій справі спритні ділки е, наживаються. Поки що комітет сам Верховної Ради, який я представляю з питань податкової саме політики, не розглядав такого окремого законопроекту, в якому виді він буде ініціюватися саме, або як буде, чи буде прийнятий, чи ні, сказати саме важко. Але ви знаєте, що вчора відбулося найголовніше, тому що був, мав бути внесений закон про державний бюджет України і закон внесення змін до податкового кодексу, де повинні були бути визначені саме джерела, саме джерела поповнення саме бюджету, це понад двадцять мільярдів, і мав бути врізаний на десять і одну десяту видаткова частина державного бюджету України. Питання два. Перше питання, те, що стосується наповнення саме державного бюджету України, воно було заблоковано, перш за все, надзвичайно саме багатими саме представниками великого бізнесу, і це ті, хто саме контролює наші надри і угле, саме вуглеводні, бо ніхто не погодився, щоб за нафту і газ саме платити, і зайшло в тупік. І друге, це аграрне лобі, яке саме ті зернотрейдери, які наживаються на експорті саме зерна, саме також не погодилися з цим. Е- і мав бути скорочений саме секвестр саме бюджету на десять мільярдів, це в першу чергу саме бюджетна саме сфера і так далі. Тому фракція Компартії України ні за яких умов би не підтримувала саме ці законопроекти е- і ніколи б не допустила того, що можна було б скорочувати якісь саме соціальні видатки. Сьогодні ми Саме навіть на тому, що не додає нафтогазовий саме комплекс у бюджет саме держави, ми бачимо, що саме величезні, величезні саме кошти йдуть поза державною скарбницею, а надра наповнюють саме кишені окремих саме бізнесменів і, і тих саме груп, які сидять на ці теми.